Вітаю! Сьогодні ми розглянемо сільський будинок у селищі Залісся Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. На земельній ділянці площею 30 соток розташований комплекс будівель. Основний житловий будинок налічує 9 кімнат, що робить його ідеальним для великої родини або використання частини приміщень під бізнес. Він повністю готовий до заселення, підведено природний газ та електроенергію, встановлено сучасний газовий конвектор для опалення з резервною кахельною піччю. Виконано косметичний ремонт, а в якості бонусу залишаються меблі, газова плита та ліжко. Другий будинок може слугувати гостьовим або додатковим житловим простором. Господарська будівля призначена для утримання свійської худоби чи птиці, що відкриває можливості для розвитку фермерського господарства. Наявність погребу забезпечує хороші умови для зберігання сільськогосподарської продукції, а навіс для дров гарантує сухе зберігання палива для альтернативного опалення. Особлива цінність цієї пропозиції полягає в додаткових земельних ділянках сільськогосподарського призначення. Три ділянки, що передаються разом з будинком, перебувають в оренді та вже забезпечують пасивний дохід. Це означає, що інвестиція може окупатися частково або повністю через орендні платежі. Цей об'єкт ідеально підходить для кількох категорій покупців. По-перше, це люди, які прагнуть спокійного життя подалі від міського шуму. По-друге, інвестори зацікавлені в сільськогосподарському бізнесі з готовою інфраструктурою. По-третє, підприємці, які розглядають можливості агротуризму або фермерства. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.